Молодіжний «Freedom fest» у Сватовому провели старшокласники однієї з міських шкіл. У фоє Народного дому визначили кілька локацій, де учасники фесту мали змогу сфотографуватися, пограти в мафію та навчитись розмальовувати пряники, подивитися фільм на вибір та багато іншого. Як то було? Далі у сюжеті.
Freedom fest – це перша спроба старшокласників другої школи Сватового організувати свято для своїх однолітків. Школярі кажуть, хотіли довести, що вміють організувати захід не гірше за дорослих.
Наш фестиваль ми називаємо «Вільний простір для активної молоді». Власне, чому? Тому що ми хотіли дати молоді, активній, ініціативній молоді нашого міста спробу себе проявити. Тому що саме цей фестиваль організовують учні старших класів. Їм не допомагали ні вчителі, ніхто інший. Тобто дорослі там були по мінімуму залучені, вони все придумали самі. Ідея, назва фестивалю, наповнення локації, афіші, все-все робили саме діти, і вони його проводять.
Для учасників фестивалю на вибір кілька зон відпочинку. Школярі за бажанням фотографувалися, навчалися мистецтву боді-арт або грали у мафію.
Навигадували, що тут буде фотовиставка, тут буде розмальовка печива, це такий майстер-клас для міста Сватове. У нас буде дискотека. Так як у нас маленький город, ми вирішили показати фільми в такому великому масштабі, як наш маленький кінотеатр.
Одна із найпопулярніших зон відпочинку – майстер-клас із розпису пряників та печива.
Украшення пряників – це один із примірів свого досуга, развлечения. Дуже успокаює, дуже допомагає наладити мысли. Можна багато ідей всяких разных, як можна украсити. Це і Новый год, і День Валентина. В общем, всі праздники. Можна приготувати собі або можна навіть приготувати своїм друзям в подарок. Я думаю, буде приємно.
Організатори кажуть, Freedom fest для своїх однолітків відтепер проводитимуть регулярно. Юлія Щербак, «Події».